Поліська журавка. Гіпертонія каже, тре дієта. Прощай, свинини смажена котлета. І жирне м'яско теж тепер прощай. А як я буду? Краще не питай. Дієта буде з куркою, яйцем, і кава вже не буде з млинцем. Звичайно, брокколі, варена рибка, буряк і морква.
Готово. Приятного аппетита!
Буду, наче скрипка. Зап'ю всі нерви травами з меліси, із м'яти, глоду, інші всі заміси. Таке життя за 60 у тих, хто хоче залишитися в живих.